Біля річки ходили дівчата карі оченята, личка мов яблука, брові чорненькі, дівчата, ой, які гарненькі, ой на Івана, ой на Купала. Вже стало доброю традицією збиратись юним фольклористам на купальські свята на березі красуні Десни. Кумедне і водночас пізнавальне дійство з піснями, іграми та забавами об'єднує в канікулярний час тих, для кого вивчення прадавніх українських традицій не залежить від пори року.
В народі є дуже багато українських традицій, Е, і м- нас сьогодні ознайомили з е, деякими традиціями. Е, Ми ем, е, і садили город, ми і е, стрибали через вогнище, е, і шукали квітку папороті. Е, І незважаючи на літо, е, я з задоволенням сюди прийшла.
Ми вже досить дорослі, щоб зрозуміти, що нам е, розповідають на гуртку. І, і коли ми виростемо, у на- у нас будуть діти а, і онуки, і ми й- це все їм розповімо.
А скільки ще всього незвіданого, от хоча б кольорова гама віночків, які дівчата кожного свята вдягають на голову.
Старину наші дівчатка носили віночки. Як тільки розпускалися перші квіточки, зразу дівчата йшли, збирали і виплітали віночки. Вони були майстринями плетіння вінків. По тому, як сплітався віночок, люди в селі оцінювали, чи достойна ця дівчина, чи вона хазяйновита, чи вона вміє щось робити. Біла стрічка опліталася дівчатами незайманими, молоденькими дівчатками. Пліталася зелена, це як символ достатку, символ здоров'я. Якщо у дівчини вже вона була на виданні і в неї був парубок, тоді додавалася червона стрічечка. Якщо е, дівчина була сирота, впліталася голуба стрічечка.
Хороводи, танці, ігри в національних традиціях. Щоразу керівник фольклорного клубу Ольга Чередник знаходить для дітей цікаву і корисну інформацію, бо вважає, що матеріал треба подавати в доступній формі. Тоді у дітей буде бажання і традиції вивчати, і цікавитись історією рідного краю.
Наші далекі предки, українці, дуже любили природу і жили з нею поряд, в тісному такому оточенні серед природи, любили кожну билинку, кожну тваринку і набули певних знань. Ці знання ми повинні зберегти і передати своїм дітям і онукам. На нашому гурточку ми кожній дитинці розповідаємо про це, щоб вони запам'ятовували це, бо це є наш старовинний отой предковічний код генетичний, який саме відображає нашу сутність як українців.
Чарівне, неповторне, дивовижне свято Івана Купала – це добрий привід згадати, якого ми роду, які маємо прадавні традиції та звичаї, що є справжнім джерелом людської мудрості, виразником народного світогляду та скарбницею національної духовності.